шістнадцятого народна артистка України Каролінська Михайло Руцькан
Йдемо до бювету.
воля з великим благодійним концертом
дванадцять двадцять один.
Шановні почуваючі, я нагадую вам, що сьогодні в Палаці Шевченка Світлана та Ростислав Фединець. Зараз звучить пісня виконання Світлани Фединець. Незабаром артисти будуть біля нас. Будете мати чудову нагоду послухати анонс концертної програми у їх виконанні.
Найбільший в світі край, моя Україна, тут дівчата, що красу май, кожна як калина, галичанки молоді, милі бойківчанки, як побачиш, то замреш, щастя тут знайдеш. Рай тремтітонько моя серце, радісно гука, про країну милий рідний край. Бо душа тут розквіта, молодість тут літа, це країна милий рідний край. Як чарує запах нас хлібом мами з печі, і такі смішні весь час дідусеві речі. Все це разом рідний край, серця половина. Хочеш плач, а хоч співай, для душі це рай. Рай, тремтітонько моя серце, радісно гука, про країну милий рідний край. Бо душа тут розквіта, молодість тут літа, це країна милий рідний край.
Я нагадую вам, що сьогодні в Палаці Шевченка чудова концертна програма Світлана та Ростислав Фединець. Голос із серця Карпат. Незабаром артисти будуть біля нас, тож підходьте поближче.
Палить рідна хата, найдорожче за життя, батьківська земля, рай тремтітонько моя серце, радісно гука, про країну милий рідний край.
Інформація про те, як треба споживати нафтусю.
Душа тут розквіта, молодість тут літа, це країна милий рідний край.
Край трембітонько моя, серце радісно гука, про країну милий рідний край. Бо душа тут розквіта, молодість тут літа, за країна милий рідний край.
І голуби.
Це країна, милий рідний край.
Прозвучала пісня в виконанні Світлани Фединець. Ми запрошуємо вас сьогодні в Палац Шевченка в дев'ятнадцять тридцять. Світлана Фединець, Ростислав Фединець, віртуоз скрипаль з концертною програмою «Голос із серця Карпат».
Ну а п'ятнадцятого травня вперше в Трускавці з сольною концертною програмою «Якби не ти» у нас в гостях Максим Бородін. вісімнадцятого заслужена артистка України Ольга Монастирська, сімнадцятого співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Олександр Кварта. Ну, любителів театру запрошуємо чотирнадцятого травня о дев'ятнадцятій тридцять концертний зал готелю «Весна». У нас в гостях Львівський академічний обласний музично-драматичний театр з виставою «Сватання на Гончарівці».
тринадцятого талановита співачка з потужною енергією, заслужена артистка України Наталія Валевська з сольним концертом «Мир над Україною» за участю шоу-балету. чотирнадцятого травня вперше в Трускавці зірковий піаніст-віртуоз Євген Хмара з концертною програмою «Музика для зцілення душі» в рамках благодійного туру з піснями до перемоги.
Бачите, перед поїздом не можна перебігати дорогу.
шістнадцятого народна артистка України
Тому ми переходимо дорогу після поїзда.
в рамках всеукраїнського туру «Воля».
Йдімось трошки по сходах до гори, що там робиться, глянемо.
Хочуть відчувати уколів, мають алергію та бажають вирішити проблему за один візит. Вихід є. Лікування у наркозі, адже це командна робота.
Санаторій «Весна». Весна так само ввечері. Я тут дивився, що ви думаєте, що весна дуже світиться. Весна практично не світиться. Світязь, світязянка.
Софія, Андрос, Марта, Вілла Олімпія, Калина, Скверик, Злагода, кафедра реабілітації і нетрадиційної медицини, Львівський державний медичний університет імені Данила Галицького. Що в той бік теж нікого не видно. САС, ювелір.